Сміх та й годі. Сміху боїться навіть той, хто не боїться нічого. З народної мудрості. А як ви вважаєте, чому сміх – це найсильніша зброя? Чому сміху бояться? 1 квітня. Напевно, цього дня ти почуєш, що у тебе уся спина біла, або що у сусідньому дворі приземлилася літаюча тарілка, або ж що відмінили урок математики. Можливо, повернувшися зі школи додому, ти знайдеш у поштовій скриньці листівку, яка запрошує тебе одержати у відділі доставки посилку з Буенос-Айреса. Може статися й таке, що твій телефон буде цілий вечір надриватися від дзвінків, бо будуть запитувати, чи не лазня це, не планетарій, не Міністерство культури. Цей веселий день буває один раз на рік. Виявляється, почали відзначати перший день квітня ще у XVI столітті. Справа в тім, що король Франції Карл XI свого часу видав указ вважати початком року 1 січня. До цього ж французи Новий рік зустрічали 1 квітня. Як це завжди буває, знайшлися люди, які чинили опір нововведенням. Отже, уяви собі, вся Франція почала відзначати прихід Нового року 1 січня, як наказав король, а дехто 1 квітня. Французи – веселий, життєрадісний народ. З тих, хто не дотримувався дії указу Карла XI, почали сміятися, кепкувати, надсилали їм нісенітні подарунки, приходили до них у гості, аби привітати з Новим роком. Так з часом і повелося, причому вже не тільки у Франції. День 1 квітня став особливою датою, коли можна собі дозволити будь-який жарт над друзями і рідними. Звичайно ж, краще видумувати такі веселі й дотепні витівки та жарти, що піднімуть усім настрій і ще довго згадуватимуться з доброю посмішкою. А як над вами жартували 1 квітня?